Вітаю вас, малята! Сьогодні на занятті з ознайомлення з природою. Дітки, вранці усе прокидається і починається новий день. А чи знаєте ви, коли прокидається від сну природа? Хто може її розбудити? Зараз ми з вами й довідаємось. Ось погляньте, у нас в гостях ведмежатко. Так, воно прийшло розповісти нам, що тепле сонечко й щебет птахів розбудили його від зимового сну. Прокинулося ведмежатко, вилізло з барлогу, оглянулось навколо і запитало теплий весняний вітерець, що ж сталося? І вітерець розповів йому, що пригріло сонечко, розтанув сніг, побігли струмочки, прилетіли з вирію перші птахи. Прокинулася вся природа й настала довгоочікувана весна. Так, ведмежаті дуже хочеться, щоб ми раділи весні разом з ним. Він запрошує нас на лісову галявину. Ось подивіться, дітки, подекуди ще лежить сніг, а там, де сонечко пригріло, з'являється прогалинка. І на ній виросла квіточка маленька, це ніжний пролісок. Підняв він свою голівку до сонечка, розпустив листочки, простягнув їх угору, немов теж захотів пограти з теплим весняним вітерцем. Пролісок – це рідкісна квітка, і рвати його не можна. Діти, а ви знаєте, що пролісок дуже хоробрий і відважний? Він не боїться ні морозів, ні снігу, ні зимового холодного вітру і розцвітає найпершим, тому його ще називають першоцвіт. Так, малятка. А тепер скажіть мені, нагадайте, будь ласка, про яку пору року ми тільки що з вами говорили? Так, про весну. А чому ви так вирішили, що саме про неї? Так, тому що розтанув сніжок, з'являються прогалинки, так, що зацвіли в нас, з'явились перші квіти, так, це першоцвіти проліски. Молодці. А тепер ось подивіться на наступний малюночок, так? Це також в нас проліски. Це перші весняні квіти, які ми з нетерпінням чекаємо на появу. А зараз послухайте ось такого віршика. Лиха зима сховається, а сонечко прогляне. Сніжок води злякається, тихенько тануть стане. Отдалеку бистренько вона до нас прибуде. Кому, кому любесенько, а дітям більше буде.
Так, ми чекаємо на те, що весна прожене холод, укриє землю травою, квітами, а пташки наповнять ліс своїм щебетанням. І щоб весна швидше прийшла, ми проспіваємо ось таку її закличку. Послухайте. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки гуляють, весну зустрічають. А тепер давайте разом зі мною. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки гуляють, весну зустрічають. Так, малята, молодці. Ну що ж, наше заняття, заняття е, спливає до кінця. А тепер, ведмежатко, хочу вас запитати, малятка, як змінилася навесні природа? Так, молодці. А яка квітка першою з'являється навесні? Дуже добре, молодці мої розумашечки. Ну що ж, на цьому я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. До побачення!